Так, сьогодні представлю ланцюгову акумуляторну пилу AKZ 1830 n Kit. Дивіться, вона поставляється в такій картонній коробці. В комплекті йде кожух захисний, безключова натяжка йде. Бачите. Акумулятор на 4 ампери з індикатором, показує, скільки він розряджений. Ланцюг для твердої породи. Довжина шини 29 см. Повноцінний тормоз. Бачите. Щоб включити її, тут включаємо. Акумулятор 4 амперний. Бачите, Vitals. Посадка макітівська. Тихенько працює. Зарядний пристрій в комплекті, бачите, йде. Ключик. Безщітковий двигун, це дуже важливо. Досить, бачите, покажу вам, як вона з другого боку виглядає. Досить непоганий апарат, включається зверху тут. Бачите, само виключається. Гарантія 3 роки на цю пилку. І ціна дуже зараз на цю пилку реально з акумулятором, з пилкою повністю в цьому комплекті, з зарядкою. Досить класна ціна. Можу, рекомендую вам.